Колірне коло. Найзручніший варіант дивитися поєднання кольорів. І є дуже найпростіші поєднання, тобто коли поєднуються протилежні кольори. Є найскладніші, це коли там чотири кольори поєднуються. І таким чином дуже легко використовувати. Ось покрутили, покрутили, хочеться щось намалювати, там, наприклад, з червоним кольором. З червоним ідеально поєднується зелений колір. А якщо складніше, то беремо, наприклад, червоний поєднується з фіолетовим і жовто-зеленим. Якщо ще складніше хочемо чотири кольори додати, наприклад, то беремо червоний, потім фіолетовий, потім зелений і жовто-помаранчевий. Ось таким чином ми користуємося.